Дитяча мастурбація. Що це? Норма чи патологія? Куди бігти і до кого звернутися? Такі питання мені задають батьки, коли вперше побачили, що їхня дівчинка суне ручки в трусики. Я вам відповім на це питання. Це норма. Дівчинка від народження і до початку менструації вивчає своє тіло. І це є нормою. З початком менструації і до підліткового віку дівчинки в організмі формується гормональна система, йде перестройка, і тому дівчинка стає більш сексуальною і інтимнішою. І це теж є варіантом норми, якщо дівчинка мастурбує. Не треба кричати, батьки, велике до вас прохання. Якщо ви побачили, що ваша дитина, дівчинка, мастурбує, в жодному разі не сваріть, не кричіть, не проявляйте до цього грубість. Це може в подальшому в її дорослому житті проявитися дуже погано. На інтимному житті, на сексуальності дівчинка буде стане більш замкненою і будуть великі проблеми з інтимним життям. Чому ж все-таки треба звернутися з дівчинкою до гінеколога? При мастурбації можуть виникати запальні процеси, гельмінтози, дівчинка може собі наносити якісь травми, також можуть бути алергічні реакції на синтетичний одяг, на засоби гігієни. Тому в обов'язковому порядку треба звернутися до дитячого гінеколога для вирішення питання, що це є гінекологічною проблемою, але або ж все ж таки психологічною проблемою, щоб в майбутньому дівчинка себе почувала жіночною та сексуальною. Тому, батьки, закликаю вас, щоб вирішити цю проблему, обов'язково зверніться до дитячого гінеколога, щоб в майбутньому дівчинка була жіночною і в неї не було проблем з інтимним життям.